Так сталося, що багато хто моїх друзів, знайомих, колег, волонтерів питають щодо засобів радіоелектронної боротьби, де придбати, як працює, за якими критеріями обирати. Тому я вирішив записати невеличке, нетехнічне відео, яке адаптовано під звичайну людину. Одразу кажу всім, хто буде намагатись технічно коментувати, друзі мої, це можливо буде окреме відео, тому в цьому відео у нас не буде жодних питань про чутливість приймача, потужність передавача, характеристики антен, Crossfire, LoRa LRC, Express RLC, спектральна щільність, спуфінг, джамінг, сліпі рушії, сигнали та різниця між GaN-підсилювачем та LDMOS підсилювачем. Якщо у вас будуть питання, ви зможете під відео залишити коментарі, і ми спробуємо підготувати наступне відео. Одразу кажу, що нічого таємного і того, чого немає в мережі інтернет, я не розповідаю. Яка сучасна війна? Сучасна війна – це дрони і засоби РЕБу, які захищають об'єкти, будь то з нашими військовими, будь то технічні об'єкти, такі як танчик, там, машина евакуації, від дронів російських, які намагаються вразити нашу техніку. Мова йде, звісно, про ударні дрони, дрони камікадзе. Вони значно дешевші, ніж будь-яка ракетно-артилерійська система. І, наскільки свідчать останні дослідження, вони по ефективності, в багатьох випадках значно ефективніше. Що ми маємо сьогодні на фронті, друзі мої? На фронті сьогодні у нас є реби, рівня бригада, корпус, називаємо це так, які закривають величезну, величезну ділянку фронту. Вони зазвичай змонтовані на позашляховиках, мобільні, але працюють наступним чином. Вони виїжджають на якусь ділянку фронту, яку потрібно перекрити, зупиняються там статично, розгортаються і працюють. Так вони закривають величезну ділянку фронту, але проблематика в тому, що цей РЕБ достатньо швидко локалізовується службами радіоелектронної розвідки росіян або за допомогою безпілотних якихось розвідувальних дронів, і таким чином туди вже по самому РЕБу може прилітати щось. Да? Нетаємні назви цих ребів. Це реби, про які багато пишуть росіяни, до речі, в своїх телеграм-каналах. Це Буковель, це Нота. Кожна така система коштує величезну купу грошей. На кожну таку систему потрібно навчати безпосередньо фахових людей, щоб вони фахово користувалися цими системами для закриття величезної ділянки фронту. А тепер зрозумійте, якщо у нас є ділянка фронту, на якій є ця система, і вона була вразена, то якщо там немає дублюючого, мовно кажучи, Буковеля там, або ноти, або іншого технічного засобу, то ця ділянка фронту залишається неприкритою.
Це якщо ми кажемо про військовий РЕБ. Да? Також нещодавно в нашому обіході з'явився такий термін, як об'єктовий РЕБ. Він стосується об'єктів критичної інфраструктури. Його завдання — прикривати об'єкт критичної інфраструктури. Взагалі, об'єктовий РЕБ – це група технічних засобів, якась кількість, яка розташовується зазвичай там в радіусі там 10, 20, 30 кілометрів. І вони таким чином перекривають величезну площину. Об'єктовий РЕБ працює в режимі, коли він блокує роботу GPS-сигналів, які потрапляють, якими користуються або ракета, яка виходить на ціль, або той же самий шахед. Там своя технологія. Кому буде цікаво, ми про це можемо окремо поговорити. Можу тільки сказати, що про такий об'єктовий РЕБ вже було сказано, написано, це Покрова. І те, що можу сказати, вони достатньо ефективно працюють і достатньо ефективно прикривають наші об'єкти критичної інфраструктури. Але я хочу торкнути засобів РЕБ тактичного рівню, або, як ви можете, або, на мій погляд, ми можемо назвати як персональний РЕБ, який спрямований в більшій частині на захист бронетехніки, бліндажів, не знаю, там, евакуаційних автівок. І спілкуючись з військовими, вони мені казали: дивись, друже, нам не потрібен інколи РЕБ там десятки кілометрів. Нам потрібен РЕБ, який буде працювати локалізовано на якомусь конкретному евакуаційної автівці для того, щоб створювати, як вони кажуть, купол. Це фахівці, звісно, можуть якось посміхатись, але от вони так кажуть, купол від FPV, вони кажуть FPV, хоча потрібно казати DJI, тобто ударного дрону 100-200 метрів. Автівка 100-200 метрів, купол, як вони називають, який не може вразити, ще раз скажу, або технічний транспортний засіб, або бліндаж, де знаходяться наші люди. Я особисто був свідком, коли дрончик вдарив в автівку, були трьохсоті, коли приїхала евакуаційна автівка, то дякуючи суто тому, що хлопець не розгубився і з автомата розстріляв наступний дрончик, який прилітав для того, щоб вразити вже евакуаційну автівку, евакуаційну групу, вибухнув в повітрі. Саме тому такі реби тактичного рівня і потрібні. Дивіться, на столі у мене представлена величезна кількість різноманітних ребів тактичного рівня, ну, принаймні, з якими я працював і працюю. Зараз трошки порад для того, як обрати, і порад для виробників, бо багато зараз виробників виробляють різноманітного ребу, які є класу тактичного рівня. Взагалі, щоб ви розуміли, в Україні виробляється, така, дивіться, є таблиця, десь приблизно 46 засобів радіоелектронної боротьби і закордонних засобів теж приблизно завозяться в такій ж самій кількості. Але якщо почати приділяти увагу, так як же обрати РЕБ? По-перше, те, про що я хочу сказати, що жоден РЕБ, неважливо, який він, вам не дасть 100% захисту. Тобто ви повинні для себе зрозуміти, що ви повинні працювати, що є РЕБ, що немає РЕБ, ви норми, правила безпеки ви повинні виконати. Але ще раз хочу наголосити, що жоден РЕБ не дасть 100% захисту, він суто підвищує питання стійкості вашого підрозділу і підвищує відсоток збереження боєздатності. Наступне питання – це фідбек. Дивіться, коли я обираю РЕБ, я завжди питаю виробників, а є у вас фідбек від військових? От, наприклад, там, ну, ми знаємо, да, цього виробника, я думаю, не буду рекламувати, нічого не буду, нічого не рекламую. І військові мені надають фідбек. Так, там по деяких питаннях він працює добре, по деяких питаннях є зауваження. Дуже важливе питання – це чи виїжджають розробники на лінію десь розмежування, і чи самі розробники приймають участь в аналізу ефіру, збирання якихось метрик по ефіру тощо для того, щоб вибудовувати далі відповідний РЕБ. Ще раз хочу наголосити, що на столі ви бачите ті реби, які принаймні пройшли або тести полігонні випробування, або навіть ну, в багато вже військах військове тестування. Тобто, ще раз хочу наголосити, фідбек від військових повинен бути, бо реби виготовляють всі. Те, що я казав, що реби такі, як там Буковелі, Нота, там людей навчають. Да? Ці ж реби повинні бути працювати за принципом як турнікет. Дістав, увімкнув, захищай. Тобто нам потрібно, це до розробників, максимально спростити, максимально його зробити безпечним такий РЕБ для того, щоб некваліфікований військовий, солдат, рядовий зміг дуже просто користуватись таким технічним засобом. Дуже важливо розуміти, для чого повинен бути цей засіб РЕБ і від чого він повинен захищати. Я інколи читаю там від хлопців, що дивіться, нам пропонують РЕБ вартістю стільки-то, стільки-то грошей, він вміє захищати як від БПЛА класу там DJI, тобто камікадзе, так і від ланцетів. Взагалі, щоб ви розуміли, це дві різні історії, і я особисто не вірю в реби, ну, приблизно такого рівня, да, які вміють це робити і від DJI, і від ланцетів. Тому в першу чергу я вважаю, що Треба користуватися, який відсоток, чим вас вражає. Найбільший відсоток вражання — це, звісно, дрончики а-ля DJI, які камікадзе, які використовують зазвичай Crossfire, і вони влучають в техніку. Це РЕБ тактичного рівня, він може бути різноманітний, і він може монтуватись на техніку. Далі суто виконання цього ребу. Зазвичай цей РЕБ працює в смугах радіочастот відомих, наприклад, там 700, 1,2 МГц. Бажано, щоб цей РЕБ, це звичайні джамери, джамер — це звичайний генератор, в якійсь смузі радіочастот він працює з якоюсь щільністю спектральної маски. Може, казав, що не буде технічних деталей, але принаймні так воно є, це генератори, вони повинні завантажувати цю історію. Знову ж таки кажу, якщо взяти, наприклад, там роздруківку деяких виробників, які мені надсилали військових, я дивлюсь технічні параметри, наприклад, є джамер, який написано працює в смугах 860-960 МГц. Да? Я військовим кажу, дивіться, ця історія, скоріш за все, не зможе якось вам допомогти. Чому? Тому що дрончик, він працює на 868 МГц, тут точно він не захоплює ці частоти і, скоріш за все, такий РЕБ вам не підійде. Також, до речі, там написано, наприклад, що він від ланцетів, да, але дивлюсь, а смуг, в яких працює ланцет, там немає. Не є таємниця, в яких смугах працює ланцет. Але коли ви хочете обирати РЕБ тактичного рівня, захищати, ви повинні розуміти, окей, ми хочемо захищатись від DJI. Це одна історія, і там є три канали 800, 2,4, 5,8. Або ми хочемо захищатись і від ланцету, це інша історія. До речі, на цьому столі є два приклади. Я не знаю, зараз буде вам видно чи ні. От, дивіться, це один засіб, який, за словами виробника, важкий, може захищати від ланцетів, він монтується і суто від ланцетів, він таки називається антиланцет, і суто монтується десь стаціонарно. І інший засіб — це ось цей. Отакий от чемоданчик, дивіться. Ну, звісно, він теж повинен десь встановлюватись. Теж він мультифункціональний по частотах, але принаймні з урахуванням, це не звичайний, це не просто джамер, це не джамер, оце все джамери. Зазвичай кажуть виробником, що він зараз проходить випробування і, скоріш за все, буде захищати від ланцетів.
Отже, дуже важливо розуміти наступне питання – це як виконано засіб радіоелектронної боротьби. Це вже питання більш до розробників, ну і для тих, хто хоче придбати. Наприклад, дивіться, якщо купувати таку історію, це, звісно, одна вартість виконання. Ми бачимо, як він виконаний. Да? Якщо тобто все металеве, воно там, я знаю точно, я не відкривав, я знаю, вібростійке, там тримає кліматику мінус 20, плюс 50, да, наприклад. Навіть якщо буде якесь падіння, або на нього хтось не наступить, або необережно будуть поводитись, з ним нічого не буде. Те ж саме стосується, наприклад, цього засобу, але є недолік. Він пластиковий, як і цей засіб. Да? Я розумію, це нормальний, міцний чемодан, якісний пластик, але все ж таки це пластик. І тут величезне питання, це, я розумію, що вони будуть для тих, хто хоче купити. Якщо вам пропонують, наприклад, той же самий чемодан в металі, і у вас є гроші, друзі мої, то купуйте краще в металі. Да? Якщо у вас не вистачає грошей, ну окей, купуйте в пластику, наприклад, да? Але технічно вони всі однакові. Але ви повинні для себе розуміти, що все ж таки пластик є пластик, і він просто механічно можна якось постраждати. Взагалі, моя версія в тому, що РЕБ повинно бути багато. От саме тактичного рівня РЕБу повинно бути зараз багато. Бо якщо ми почнемо там філософствувати, який РЕБ потрібен, який не потрібен, дивіться, я теж так раніше думав, коли не потрапив до хлопців, не подивився, як це воно в реальності вживу. Тому я багато своїм коментаторам кажу, ви особисто там були, чи ви так начитались до чогось в Фейсбуці? Я вважаю, що РЕБ, головне, що він працював. Так, те, про що я сказав, що є такий ще нюанс, наприклад, постачається нашим хлопцям засоби радіоелектронної боротьби тактичного рівня з з'ємними антенами. От дивіться, бачите, тут з'ємні антени, бачите? Це він мультифункціональний, тут з'ємні антени, ось є засіб з з'ємними антенами, це як приклад, я хочу продемонструвати. І тут є величезна проблема в чому? Дивіться, бій йде, можливо, антени всі з'ємні. І саме головне, що вони всі однакові, бачите? Так, вони, можливо, по характеристикам якісні, але вони однакові. І хлопці можуть інколи переплутати, там, замість, наприклад, 800 МГц накрутити 2,4 і навпаки. Якщо це неякісні підсилювачі, немає там захисту від підключення інших антен, то такий підсилювач просто вийде з ладу. І що буде відбуватись, друзі мої? Військовий буде думати, що РЕБ працює, а РЕБ не працює, його не прикриває. Це, до речі, вже я сам на собі свого часу випробував, коли ми думали, що РЕБ працює, а дрон у нас летів, і РЕБ не працював. Тому, на мій погляд, все ж таки, будь-які засоби радіоелектронної боротьби не повинні мати з'ємних антен. Тобто, дивіться, от це теж таки один з засобів.
Клевер, така антена цікава, до речі. Антена, металевий корпус, до речі, я тут бачу. Тут я бачу вібростійкі механізми, тобто десь на танчик магніти, він просто приліплюється десь на евакуаційну автівку, ми кажемо про евакуаційну автівку, вмикається і далі він працює. Мені не подобається, чесно кажучи, така конструкція, і не подобається ця антена, хоча по характеристикам це одна з найкращих антен, але механічно її можна пошкодити, і це змінить деграбу спрямованості цієї антени. Тому дуже важливо, коли ви обираєте все ж таки РЕБ, ви обирати такий РЕБ, де антена інтегрована. Дивіться, інтегрована антена, бачите, ось. Ось чемодан, бачите, тут взагалі величезний комплекс антен інтегрованих. Бо будь-яка з'ємна антена, ще раз хочу наголосити, це може призвести до того, що вона може просто відламатися, фізично зламатися. Її можуть просто не докрутити, викрутити, потрапила грязь, заросла там КСВ і так далі. Тому я б радив все ж таки шукати РЕБ по можливості з інтегрованою антеною. А виробникам я б радив би все ж таки виробляти конструкцію, де антена знаходиться вже інтегрована. От як приклади. Да? Наступне питання – це надлишкові передавачі. Ну, дивіться, якщо ми кажемо, наприклад, там про бліндаж і так далі, окей, я погоджуюсь, що, можливо, там мульті по передавачам, по всім смугах радіочастот, вони, можливо, і повинні бути. А на бронетехніку, знову ж таки, з того досвіду, який спілкувався з військовими, інколи там не потрібна така кількість передавачів, як на 2,4, на 5. Я там бачив від L1, L2, L3 GPS. Дивіться, ще раз хочу наголосити, та статистика, до якої я маю доступ і вивчаю, це зазвичай суто DJI дрони, які працюють з смуги 800 МГц. Так, вони там росіяни перелаштовують ці смуги, вони там плавають, але принаймні це саме ці смуги, це найбільший відсоток. Далі це йдуть ланцети, це інша смуга радіочастот. І коли ми, наприклад, випробували деякі засоби, до речі, деякі засоби, да, дрончик не підлітав до об'єкту статичного, який стояв, він падав, і мені оператор каже, ну я не підлетів, бо, звісно, ви задавили телеметрію, яка з пульта йде на дрон, але при цьому я вас в камеру бачу, тобто з дрона я вас бачу. Я кажу, окей, друже, але ж ти не влучив в нашу автівку, да, там, в наш танчик, тому, ну, да, ти можеш бачити, але при цьому ти не влучив. Задавити взагалі будь-який аналоговий сигнал – це достатньо складна історія. Більш того, дивіться, тут питання ще в чому.
Будь-яка взагалі ефективність роботи дрону, знаєте, я можу порівняти як автівка. Яка автівка буде найбільш прохідною? У той, якої є відповідна гума. Да? У ребу теж саме. Повинна бути якісна антена, яка вміє працювати, або група антен, вертикальна, горизонтальна поляризація для того, щоб формувати той самий купол. Так він буде не ідеальний. Так, можливо, якісний дрончик знайде там десь дірку, якось спробує залетіти. Але при цьому він буде розуміти, що він йде на РЕБ, у нього з'являються завади. Він ну, зазвичай в більшій частині дрончики розвертаються і відлітають, бо вони просто не хочуть втрачати відповідний свій дрончик. Тому дуже важливо розуміти, наскільки якісна антена. Щоб ви розуміли, вартість однієї антени може складати там тисячі і більше доларів. Я потім трошечки розповім про вартість всіх цих об'єктів. Наступна історія — це для виробників, я так думаю, да, це потужність. Дуже часто читаю, що ми тут поставили підсилювач 100 Вт, 200 Вт. Навіщо, друзі мої, навіщо? Вам потрібно створити заваду, ще раз хочу наголосити, 100-200 метрів. Чи я розумію, чим більше ви ставите підсилювач, тим більше ви охоплюєте коло придушення, але при цьому у вас можуть поруч працювати ваші колеги з якогось там теж ударного або розвідувального дрону, і він просто, враховуючи те, що буде достатньо близько один до одного, 1-2 кілометри, наприклад, і вони можуть втратити свій дрон. Тому ще раз хочу наголосити, дуже важливо це створити таке захисне коло, щоб воно працювало не більше, там, ну, умовно кажучи, 100, там, 200 метрів в радіусі, можливо, там метрів 30 зверху, щоб він не зайшов зверху. Про потужність сказав, про КСВ сказав. Ще хочу сказати про додаткові опції. Дивіться, є, наприклад, додаткові опції. Це кейс з акумулятором. Наприклад, кейс з акумулятором. Да? Класна історія, наприклад, коли у вас немає електроживлення, ви якось статично знаходитеся в якомусь там бліндажі, і у вас є кейс, який, наприклад, може працювати там 6-7 годин з вашим засобом радіоелектронної боротьби, і він підключається. Це як опція. Тому коли купуєте, питайте, чи можливо підключати. В цьому, наприклад, кейсі воно все всередині вмонтовано, і там акумулятор <clears throat> є всередині. В цьому немає всередині нічого, він підключається до автівки. Сюди підключається кейс, тут теж нічого немає, він взагалі підключається, наскільки пам'ятаю, до 220 вольт. В цьому, я знаю, точно є кейс. Ну, тобто є акумулятор. В цьому теж є. Наступна опція — це пульт. Пульт дистанційного керування, вмикання, вимикання засобу електронної боротьби. В чому плюс? Дивіться.
Інколи хлопці виходять на полювання, коли встановлюють, наприклад, такий засіб, або такий засіб, або такий навіть засіб в полі, маскують його і чекають, коли буде там літати або розвідувальний дрон, або навіть ударний. І таким чином, дистанційно вмикаючи, вимикаючи, блокують роботу ворожого дрону. Дуже цікава опція, але треба розуміти, що не бажано використовувати, наприклад, коли ви їдете в автівці, і ви таким чином, а на криші у вас стоїть РЕБ, і ви таким чином вмикаєте, вимикаєте. Ви не знаєте, увімкнувся у вас РЕБ чи не ввімкнувся у вас РЕБ. Краще все ж таки це робити руками. Дуже непогана історія опції, що все ж таки питати, чи є дроти підключені до автівки. Наприклад, це високоамперний роз'єм, підключення до автівки в прикурюватель або, наприклад, на клеми акумуляторів. Це один і той самий. От, якщо приблизно користуватися цими порадами, то, ну, принаймні можна точно підібрати той або інший засіб радіоелектронної боротьби для того, щоб вони працювали. Вартість, саме головне, дивіться, дешевого ребу не буває. Ну, давайте так, умовно кажучи, реб на одну смугу радіочастот буде коштувати приблизно понад $1000. Це під звичайний дешевий DJI. Якщо ми кажемо про щось більш по кількості передавачів більше, воно наблизиться до вартості $3000. Це ми кажемо знову ж таки про DJI. Це про тих виробників, які виробляють ці дрони, ці реби для волонтерів, бо є ж інші виробники, які проходять державні тендери тощо, я не знаю там, чесно кажучи, цю вартість. Є, наприклад, той же самий реб, от як цей, який анті-ланцет, його вартість там значно-значно більше, і він наближається до десятка, і може і більше тисяч доларів, бо тут інша історія, інший механізм роботи. Тому просто не працював РЕБ, тому що він перегрівся, а у них тут атака, а РЕБ не працює. Ну, от така от історія. Дуже це важливо. Взагалі, я би приділяв увагу саме до типу використаних антен. От, наприклад, до речі, різноманітні є типи антени, це нормально, але от є навіть така антена, бачите, тут зробили на магнітах, вона підключається до зовнішнього, значить, роз'єма, встановлюється на магніті десь на башню, на даху і таким чином вже формує якусь там діаграму спрямованості. Про технічні питання, як встановлювати антени, під яким кутом, якщо ви хочете створити діаграму спрямованості, з яки, ну, Так звану Мьобіус, бачите, да, таку, ой, щоб не перепутав, бачите сам. Так, що про що сказати? Про що ще забув додати? Дивіться, дійсно може використовуватися зовнішні антени на штативі. Це широкосмугові антени, які можуть під'єднуватись через СВЧ-перехідники до безпосереднього приладу, який вже джамить і генерує сигнал. Тобто, що ми зробили? Ми знімаємо антенну, але це треба, звісно, робити досвідченим фахівцям, більш-менш, які, ну, принаймні, розуміють, де яка антена. Це статичний такий, називаємо так, окопний РЕБ, який десь може дійсно встановлюватися для прикриття бліндажу і тощо. Так, це те, що хотів додати. Це, до речі, антени універсальні, достатньо широкосмугові і перекривають смугу радіочастот, наскільки пам'ятаю, від 800 до 2,6. Тобто, умовно кажучи, ці антени можуть перекрити смуги і DJI, і Ланцету. Тому користуємося цими порадами, друзі мої. Слава Україні і до перемоги!